Ажіотаж на шиномонтажах, пандуси до церкви, виставка присвячена Азову та інтерв'ю про контрабанду та нелегальний гральний бізнес у Білій Церкві. Про це та багато іншого ви дізнаєтеся вже за кілька хвилин у нашому випуску головних новин. А поки ставте вподобайку під цим відео та дзвіночок на нашому ютуб-каналі. Перше засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб відбулося у міській раді. На зібранні обрали членів правління шляхом голосування. Головою став Олексій Кудінов, його заступницею стала Наталія Редько, а секретарем – Володимир Дністрян. Основна мета створення Ради В П О – допомогти переселенцям інтегруватися в громаді. Нині орган складається з дев'яти представників В П О, шести місцевого самоврядування та трьох від громадських об'єднань, які опікуються такими людьми. Новостворена рада покликана також вирішувати різні нагальні питання та просуватиме рішення на розгляд місцевої влади.
Міська рада прийняла а, програму підтримки а, внутрішньо переміщених осіб. І я думаю, що це буде, ну, фундамент того, з чим потрібно буде працювати. А, Перше, е, перш за все, саме актуальне питання – це працевлаштування і інтеграція а, завдяки професійній адаптації. Тобто, якщо у людини є робота, якщо людина а, нормально заробляє, вона буде а, почувати себе добре, знімати квартиру, там діти будуть в садочках, в школах, і ну, все буде добре. Так, ми можемо приймати потреби і доносити їх до керівництва. А ради В П О, вони створені на всіх рівнях, нач- нач- е, починаючи від місцевого, а, районного, обласного та національного. І по цій вертикалі ці звернення вони, вони акумулюються і розглядаються Міністерством реінтеграції.
Через похолодання водії автівок масово кинулись перевзувати літню гуму на зимову. Тож на місцевих С Т О виникли хоч і невеликі, але помітні черги. Як наголошує експерт з понад двадцятирічним досвідом у сфері обслуговування авто Сергій, літня шина при низькій плюсовій температурі втрачає свої властивості, а тому її обов'язково треба замінювати, особливо якщо керманич не має великого досвіду водіння. Цьогоріч вартість такої послуги стартує від шестисот гривень до подекуди сягає однієї тисячі трьохсот гривень, в залежності від радіуса диска та типу автівки. Варто пам'ятати, вчасна заміна гуми – це не лише безпека на дорозі, а й сприяє довготривалому її використанню.
Зимова гума, вона м'якша, літня вона така, знаєте, робиться пластикова. Типу, і вона, якщо вам треба загальмувати, на сухій, звичайно, ви загальмуєте, але якщо, не дай Бог, там ожеледиця буде або мокра погода, тобто ви гальмівний шлях збільшується набагато і, звісно, в повороти ви не зможете зайти, ну, безпечно для себе. А в другу чергу ви ж розумієте, що автомобіль в ваших руках – це, типу, як зброя. Якщо ви не вмієте нею керувати, якщо у вас вона на літній гумі зимою вас знесло, ви можете збити пішохода, ви можете в'їхати в іншу машину. Тобто ви є небезпечним і для інших. Я притримуюсь такого. Е, температурні умови в нашому зараз середовищі, так, тобто кінець жовтня, наприклад, вже температура починає там зранку, так, днем вона може бути і плюс п'ятнадцять, але зранку вона все одно падає і плюс сім, і плюс шість, тобто ну, я перевзуваюся до кінця жовтня.
На території Спасо-Преображенського собору планують облаштувати пандус, аби до храму могли приходити як поранені бійці, так і маломобільні люди. Ініціативу запровадили волонтери благодійного фонду військового Андрія Сіромахи. Як розповідає координаторка Олександра Тихоненко, ідея виникла місяць тому. Тож відкрили збір коштів, куди кожен може задонатити на виготовлення та встановлення рампи. Зазначу, крім собору, благодійники хочуть масштабувати таку ініціативу по іншим громадським місцям.
Ця ідея виникла у нашого засновника фонду Андрія Сіромахи, тому що він через війну має такі проблеми, і ми, наша команда, також підтримала, звичайно, це, тому що ми вважаємо, що це дуже-дуже сильно чудова справа. Кожного дня е, сума збільшується, але хочу сказати, що збір не стоїть на місці. Е, люди все ж таки не байдужі до цієї проблеми, і чому ми дуже-дуже сильно раді е, і хочемо подякувати, тому що, що люди не, не стоять осторонь від цього.
Полк Азов – Янголи Маріуполя. Під такою назвою відкрилась виставка у бібліотеці номер п'ять, що на масиві Незалежності. Як розповідає очільниця осередку «Жінки зі сталі» Леся Крижишевська, захід присвячений загиблим бійцям Азову, які захищали Маріуполь, а також трагедії в Оленівці. Виставка є пересувною і належить громадській організації родин полеглих захисників України «Серце назовні». На загал представили двісті двадцять дві світлини з біографіями бійців на українській та англійській мовах. Під час відкриття усі присутні вшанували хвилиною мовчання воїнів світла, які відчайдушно протистояли російським терористам. На заході були присутні не лише рідні та близькі полеглих оборонців, але й полонених. Експозиція триватиме до п'ятнадцятого грудня. Вхід вільний.
Ми закликаємо, звичайно, не обходити, не залишатися байдужими, адже це дуже повчальний і виховний момент. Нам потрібно виховувати молодь у дусі патріотизму, а завітавши в цю залу, ознайомившись із біографіями, тому що це не просто світлини, це інформаційні такі дощечки, на яких зазначені і біографії цих воїнів українською та англійською мовами, а також перелік їхніх нагород, які вони інколи отримали посмертно.
Детективи Бюро економічної безпеки постійно викривають незаконний гральний бізнес, контрабанду алкоголю, тютюну, зловживання посадовців на тендерних закупівлях та багато іншого. У Білій Церкві такі факти також постійно фіксують. Тож сьогодні про це поговоримо з керівником територіального управління Бюро економічної безпеки у Київській області Максимом Кутергою. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Максиме.
Вітаю вас, студія.
Для початку хотілося б, щоб ви нашим глядачам розповіли, от розкриттям яких саме злочинів займається Бюро економічної безпеки.
Бюро економічної безпеки – це центральний орган виконавчої влади, основною функцією якого є аналітична діяльність, а потім вже правоохоронна безпосередньо. Тому що ми системно оцінюємо в великих періодах часу ті чи інші вчинені кримінальні правопорушення, які відносяться до нашої підслідності, та в першу чергу хочемо знайти ті фактори, які впливають на вчинення, їх можливість вчинення, і звідси перейти вже до того, щоб не було фактично можливості їх вчинення, а вже в другу чергу безпосередньо правоохоронна функція, вже ті злочини, які були вчинені, ми їх розслідуємо в межах кримінальних проваджень та в більшій своїй частині швидко доходимо до позитивного для держави фіналу, для обвинувальних вироків суду та повернення коштів, якщо це стосується безпосередньо коштів, до державного бюджету. В Кримінально-процесуальному кодексі чітко передбачена роль БЕБ, його підслідність, а в Кримінальному кодексі є двадцять дві статті, які відносяться до підслідності БЕБ, якими ми займаємося.
Чим саме така ваша діяльність вона відрізняється від поліції там чи інших правоохоронних органів? Чи ви з ними е, співпрацюєте тісно?
У будь-якому випадку весь правоохоронний блок співпрацює між собою для більш якісної та ефективної роботи, для того, щоб пришвидшити будь-які розумні строки і максимально швидко дійти до результату, який від правоохоронного блоку вимагає суспільство. Але діяльність кожного з напрямків, вона кардинально відрізняється. Законодавець на своєму рівні розділив це таким поняттям, як підслідність, і поліція, в свою чергу, займається більш побутовими злочинами, загальнокримінальними злочинами, тому і має дуже велику чисельність співробітників. Безпосередньо Бюро економічної безпеки та його територіальні підрозділи займаються іменно економікою та будь-якими кримінальними провадженнями в сфері економіки, тому і в своєму, своїй чисельності мають штат співробітників, орієнтованих на злочини, пов'язані з економічною діяльністю людей, юридичних осіб, державних органів під час закупівель.
Які злочини найчастіше виявляють на Білоцерківщині, от зокрема, якщо брати Білу Церкву?
Білоцерківщина дуже активний соціально такий регіон в Київській області. На даному етапі, якщо казати в статистиці, то територіальне управління БЕБ розслідує приблизно двісті кримінальних проваджень, з яких лише чотирнадцять відносяться до тих, які були вчинені на території Білої Церкви і Білоцерківщини. Да, мають, маємо кримінальне провадження щодо незаконного грального бізнесу. Безпосередньо були проведені реалізації щодо вилучення групи підакцизних товарів, такі як алкоголь, такі як сигарети, електронні сигарети, табаки для кальянів, які, як кажуть в народі, контрабандним шляхом поза митним оформленням потрапили на територію України та реалізовуються через маленькі та великі точки без будь-яких сплат до державного бюджету. Було встановлено як місця їх реалізації, так і великі місця зберігання, звідки вони роз'їжджалися кур'єрами, в тому числі і в місто Київ, і в інші регіони.
На вашу думку, з чим може бути пов'язана така ситуація, що в місті от за останні місяці припинили діяльність низки нелегальних гральних закладів?
Це, це пов'язано виключно з тим, що в травні цього року було створено територіальне управління Бюро економічної безпеки в Київській області, і воно почало активно працювати, працювати з людьми, працювати з іншими правоохоронними органами, взаємодіяти з національною поліцією, яка знаходиться на території великій кількості і має оперативну інформацію. Дуже активно співпрацюють з нами і громадські організації Київської області.
І скажу вам так, активність буде більшою, більшою, ще більшою, тому що ми кожен день збільшуємо кількість і інформації, яку отримуємо від людей, налаштовуємо канали отримання цієї інформації оперативним шляхом, і фактично територіальне управління розвивається за рахунок набрання нових людей через конкурси безпосередньо, людей фахових, які чітко знають, що треба робити, а не приходять вчитися, щоб потім щось робити. Тому я думаю, що ми з вами не один раз поговоримо про масштаби діяльності нашого підрозділу не тільки в цих кримінальних провадженнях, мається на увазі цієї категорії, а й безпосередньо в більш масштабних, таких як розкрадання коштів, як системна несплата податків, там, де більш такі тяжкі санкції статей.
Останнім часом от помічається така ситуація, що деякі гральні заклади їх вже закривали, але вони повторно починають свою роботу і їх ще повторно правоохоронці знову закривають. Чому так відбувається? Чому така ситуація? Чому вони відновлюють свою роботу? Чи вони думають, що їм за це не буде ні штрафів, ні е, інших порушень?
Розумієте, на рівні е, законодавця е, ну, не буває досконалих якихось рішень, вони потребують постійно з плином часу змін. Е, на даному етапі нами е, разом з прокуратурою Київської області е, створена стратегія щодо тих осіб, які безпосередньо е, володіють цими територіями нежитловими, де е, і проходять, де знаходяться незаконні гральні заклади. І якщо ми один раз встановлюємо, що в такому місці орендованому є гральний зал, то ми максимально попереджаємо всіми можливими шляхами особу, яка володіє безпосередньо цією нерухомістю. Та в подальшому будемо приймати міри вже безпосередньо не ті до осіб, які організовують, а ті, які б знали про те, що в їх, на території їх майна організовують і повторно організовують ці гральні заклади.
Що загрожує таким порушникам за нелегальний азартний бізнес і от куди спрямовуються кошти від штрафів, які вони сплачують у майбутньому?
Ну, дивіться, санкція статті передбачає від ста сімдесяти тисяч гривень до більш ніж вісімсот п'ятдесяти, якщо це вчинено повторно або групою осіб. Кошти, отримані в результаті винесення вироку суду, вони йдуть в державний бюджет і там вже розподіляються державою ті напрямки, які не ну, необхідні. Я не можу вам це прокоментувати.
А якщо говорити в загальному, то ну, дуже тяжкі наслідки для держави від цих незаконних залів, тому що ми ж говоримо про те, що зовсім відсутня плата податків. А аналізуючи чорну бухгалтерію тих же гральних закладів, які були нами <clears throat> встановлені та діяльність яких була зупинена, ми говоримо про те, що один зал в день може заробляти приблизно двісті тисяч гривень. А це один день. Якщо взяти статистику, проаналізувати, що вони працюють деякі, ну, не один день, а набагато більше, ми говоримо про те, що дуже величезні втрати від незаконної діяльності.
З нелегальних гральних закладів хотілося перейти до теми з контрабандним тютюном, алкоголем та безакцизною взагалі продукцією. Яка ситуація на Київщині саме з такими порушниками і, зокрема, якщо можна торкнутися Білої Церкви та Білоцерківщини?
Зараз вже досить тривалий час безпосередньо в Бюро економічної безпеки та його територіальних підрозділах проходить операція по боротьбі з нелегальним зберіганням та реалізацією підакцизної групи товарів, до якої входить безпосередньо і тютюн, і алкоголь, і паливо. Починаючи з травня місяця, з моменту створення підрозділу, по теперішній час детективами територіального управління було вилучено підакцизної групи товарів, яка незаконно реалізовувалася та зберігалася, більше ніж на вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Білоцерківщина не, не є винятком, там так само займається цією незаконною діяльністю. Якщо казати про Білоцерківщину, то я пам'ятаю, що там приблизно було на чотири мільйони гривень вилучено безпосередньо тютюну та електронних сигарет, та е, приблизно на сім мільйонів гривень, здається, ел ге ве, це е, спирт.
Як взагалі небайдужі люди от можуть звертатися до Бюро економічної безпеки з приводу порушень і взагалі з яких саме порушень вони можуть звертатися, повідомляти?
Дивіться, органи Бюро економічної безпеки, такі як територіальні підрозділи, як центральний апарат, повністю відкриті для, до взаємодії з людьми, з суспільством. Це можна робити через всі ті засоби комунікації, які вказані на офіційному сайті, є телеграм-канали, всі, все, всі вони офіційні, на кожне звернення ми реагуємо. І, кажу чесно, дуже великий процент інформації, яка потім реалізується в межах кримінальних проваджень, дають нам люди та небайдужі громадські організації до цього самого грального бізнесу, до контрабанди підакцизної групи товарів. Щодо питань, з яких звертатися до Бюро економічної безпеки, то Знаєте, хай люди звертаються з будь-яких питань, які з їх розуміння є в сфері економіки. А ми вже, якщо щось, інформація буде якась не для нас, ми передамо іншому правоохоронному органу. Головне, щоб люди не хвилювалися, що це звернення буде там в подальшому для них тягарем, що їх будуть десь там викликати, допитувати. Так, це треба буде зробити для встановлення істини, але тільки люди, які знаходяться в територіальних центрах, в обласних центрах, на землі, вони ж бачать, що там відбувається. І без їх допомоги, ну, правоохоронний блок не зможе максимально ефективно боротися чисто оперативним шляхом, оперативним отриманням інформації.
Чи мають такі люди, які звертаються з такими е, заявами, взагалі анонімність, чи вона їм підтверджується в такому випадку?
З будь-яким, з будь-якою особою, яка звертається з бажанням допомогти, ведеться робота в контексті будь-яких ризиків, які особа може мати для себе або для свого бізнесу, яким вона займається. Тому що кожна людина розуміє, що вона хоче і виконати свою функцію державну, а не байдужа до тих чи інших вчинків, але й не хоче мати в подальшому проблеми з якимись іншими учасниками комерційного цього ринку трудових послуг. Так що ми, в свою чергу, стараємося максимально дізнатися всю зону ризику для людини, яку вона перед собою бачить, та м- зробити все для того, щоб мінімізувати ці ризики для людини.
Дякую вам, пане Максиме, за те, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру.
Дякую, студія, і ми завжди відкриті. Якщо якісь питання, будь ласка, завжди готові з вами вийти в ефір.
Дякуємо. Цього вечора для вас працювала Дар'я Рубан. Не порушуйте закони, будьте свідомими громадянами та разом наближаймо перемогу. Бажаю вам спокійного вечора. Нехай щастить.